Nissan N V чотириста, свіжопригнаний зі Швеції, двадцять чистий двадцять перший рік, мотор сто п'ятдесят, а це такий як старий сто п'ятдесят. Середня база, аби був чуть-чуть тако в салоні гарніший, то був би як з конвеєра. Ну а так сто тридцять вісім оригінальний пробіг, без жодного підфарбування, ніде нічого. І машина зайшла безпроблемно, не то, що зайшла машина там, ви мене розумієте. Короб, якщо такий рік і такий пробіг, то повірте для мене, в неї або задниці не було, або морда була просто десь там в салоні. Ніде не бита, не фарбована, технічно справна машина. І як хто десь тако дивиться, як держить на контролі мої машини, то вони час від часу для мене це вже не така проблема. Мені проблема тільки буде доказати, що тут сто тридцять вісім от, пробігу. Бо в мене були оті п'ять мастерів, то я їх ще по місяцю, по два продавав, по два місяці продавав, бо ніхто все одно не вірив, що там дев'яносто, сімдесят вісім, п'ятдесят шість, сорок три. Всі мастера, крім одного київського, всі мастера забрали місцеві, мої знайомі. Київський взяв на техстанцію в Київ. Домовилися так, ми їдемо на техта-, на техстанцію в Київ на Рено. Якщо Рено дає добро, то це. Я кажу, з задоволенням. І все, поїхав, і зразу він купив через годину машину. Оцю машину у нас тут є в Ровно Nissan. Зразу, якщо в когось є якісь сумніви, то зразу їдемо на Nissan. Або на Bosch можемо їхати, то теж воно тут, Bosch то його пот-, потягне. Так, ну що далі? Починаю показувати. Права сторона рівна, ліва сторона рівна. Ну все, гарна машина, як на сто тридцять вісім тисяч. Резина процентів зносу тридцять. Літня. Літня. Так, будемо починати з передочка.
Чим мені подобається Nissan, це такий, що в нього така морда, як в джипа. А, кондиціонер працює, подогрів працює. Дальше, що тут є? Вебасто. Е, конди... Да, вже якщо Nissan, то він іде по шваку дорожчий, то там іде вже клімат-контроль. Зараз я вам все покажу. Галогенки, все в порядку. Лобове скло в порядку, датчик світла, датчик дощу. І там ще якась фігня, бачите, на цьому є. На зеркалі. Може, яка дистанційка. Щось не знаю таке. Номер кузова даю, оце бачите є, оце його рідний номер кузова є. Він буде вказаний, будете собі пробивати там. Так, показую тут. Все, коврик там в салоні лежить, бо тут його помили. Так, вебасто кнопочне. А та ще треба подивитися там, ще, ну я ще розберуся. Мультируль, далі клімат-контроль, старт-стоп. Ну, такі всякі. А, ще є задні два партроніка. Ой, один партронік ззаду є. Ну все, подогрів сідушки там є. Ну тут все як на сто тридцять вісім тисяч. Ви хоча б, я вам скажу, хоча б побачите, хоча б побачите руля, який має бути на сто тридцять вісім тисяч. Бо ви його в житті не побачите вже. Е, так, ну то це, зараз мотор працює, часики просто. <clears throat> Так, тут все в порядку. Так, зразу можу сказати вам. Один із видів машин, які я беру. Сервісна машина. Просто як з конвеєра в серединці, дивіться. Ні подряпин, нічого немає. От. Підлога, ну, чуть-чуть є. Чуть-чуть. Хоча ми можемо її, така спеціальна є фарба, е, епоксидна. Ми можемо її і це. Але нема смисла, бо е, хто повірить, що сто тридцять вісім проб'є, то він і так купить. А хто не повірить, то, то він і так не купить. Все одно скаже, що ми обдурюємо. Так, дивіться, отут боковушку, це ми цю боковушку не... Це вони там зробили. Е, пластикові, це вони так ідуть, так теж в них було. Ззаді, дивіться, оце. Як новеньке, навіть подряпинки немає. Отут чуть-чуть щось прошурували. Тут так, так же само. Все, подивіться, по швах, там де є отакі шви, да, вся машина в рідних швах. Е, стелі, стеля теж нормально, не погнута, все нормально. Так, ще є ззаду партроніки, фаркоп.
Все. І отут є якісь, бачите, щось воно. Це сервіс оцих. А, якісь піскоструї. Якоїсь піскоструї сервіс був, оце осталося від неї. Так, машина ще на гарантії до ста шістдесяти тисячах. От. Ну, я не знаю, чи наш тут сервіс дасть гарантію, який Nissan. Може й дасть, може й не дасть. Так, ну все, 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 тут все в порядку. Тут а, дверочки, бачите, закриваються як в холодильничку. Оце. Отого коврика положимо там на підлогу, просто його помили. Перегородочка. Бачите, яка має бути перегородочка. Так, все, закривається, все в порядку. Тут з цієї сторони все в повному порядку. Сідушки піднімаються, там, я так поняв, нічого ценного немає. Так, я подивлюся. Ну, я не вспів, у мене нема часу. Чи є сервіс на то, я думаю, хто цю машину буде купляти, то він і так її проб'є. Там же там сервісна. Якщо треба сервісну вам, то я вам дам сервісну. <laughs> Яку хочете, можу дати. Даже можу наперед дати вам на тридцять тисяч чи на двадцять, яку скажете. Якщо треба буде. Може, кого захочете розвести. Так, зараз ще покажу вам моторчика і все. Ну, все в порядку. Я думаю, що тут мені багато нема що говорити. Але, як обично, я зразу скажу так. Зразу вам скажу так. Починаючи, мотор в ідеалі, от зараз він працює, мотор, коробка в ідеалі, вся подвісочка, все-все в машині, демпфер, демпфер не бращить, все в машині на сто тридцять вісім тисяч. Я не знаю, яка вона має бути. Ну, сто тридцять вісім, то сто тридцять вісім. Но, по крайній мірі, не буде так, що ви пробили, як оце в мене грузовика купляли люди. От. То просили до батенька, скажи правду. Купляли двісті п'ятдесят тисяч, тут приїхали вісімсот п'ятдесят тисяч, щоб ви розраховували. Е, ну, то, е, якщо ви купляєте ці грузовики, вже ці, оці, бачите, воно з гідробортами. Дивіться, це можна сказати, що бензинова машина. Якщо, от, от спомните моє слово, це, це, це що вона холодна. Це можна сказати, мотор працює як в бензиновій машині. Все, все ясно. Не йде, все в порядку, все, все добре тут. От.
Так, все по машині сказав. Хвалити більше не буду. Ще перехвалю. Так, кому треба, може отам, ондо, бачите, що такий середнячок ондо є. Якийсь Континенталя такий є. Так, що там іще є в мене? Кому треба Мерседес на автоматі середнячок, то теж є середнячок. Кому треба трьохлітровий, пожалуйста, красавець, це стоїть трьохлітровий Максі-база. Кому треба два і два, отам стоїть два і два Максі-база. Кому треба крафтер, теж со временем буде крафтер. Це цельнометалічні. Кому треба холодильники, холодильники, кому треба будки з гідробортами, без гідроборта. Кому треба сімитонники на спарках Івеко вон одне, бачите, два зайшло. Е, будки там щось шестиметрові, е, трьохлітрові Івеко на пневмо. Ну, коротше, того достатньо, якщо треба буде, то дзвоніть. Ще дуже хороший в мене є теж Нісанчик е, на максимальна база ен ве триста, це такий як трафік. Хорошо. Все, удачі вам в покупці автомобіля, кому треба хороший автомобіль. Якщо я їду і радуюсь, то ви тим більше. Бо шансу я навіть не знаю, якщо він мені раз там, ну, в рік там, там два попадеться штучки такі. То так, то, то ж завжди йде, як говориться, сплошний поток автомобілів. То для вас, то я й не знаю, де ви його можете взяти. А скоріше вам може, я оце зайшов на франц... тако случайно, на французький аукціон, то я вам скажу, така машина, е, тільки вона була дев'ятнадцятого року і була теж десь сто тридцять вісім. Це на аукціоні старт був дванадцять тисяч євро. Це такий старт, воно вилізе до шістнадцяти свободно. От. Ну все, удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.